Листоноша та порося. Жив на світі листоноша. Він дуже любив розносити листи і посилки, особливо великі листи і великі посилки. Він просовував їх у дверну щілину. Знаєте, роблять на входних дверях таку щілину, щоб в неї кидати листи та газети замість ящика. Чим більше лист, тим менша щілина, тим цікавіше, так вважав листоноша. Звичайно, занадто великий лист приходилось іноді м'яти, так що їх важко було читати. І іноді люди питали листоношу: чому ви не постучали в двері, коли маєте передати великий пакет? Ми завжди вам з задоволенням відкриваємо. Але листоноша стукав у двері тільки в рідких випадках, найчастіше, коли пошта застрявала. І ось якось на пошту прийшла велика посилка. У ній виявилось порося. На вусі в неї теліпалася, наче сережка, ярлик «Передати містеру Брауну, фермеру». Листоноша зрадів. Оце задача – просунути таку велику посилку в таку маленьку щілину. Він підхопив порося і поніс його до містера Брауна. Спочатку порося ніяк не пролазило в дверну щілину, але листоноша був майстром свого діла. І через мить порося гепнулось прямісінько на килимок у передпородній містера Брауна. Повернувшись додому, листоноша розповів дружині, як йому вдалося просунути порося у дверну щілину. Дружина дуже здивувалася. «Ти хіба забув, – сказала вона, – що фермер Браун поїхав до своєї бабусі і навряд чи скоро повернеться?» «Що ж я наробив, – сказав листоноша, – адже порося, напевне, помре з голоду». Він одразу побіг до крамниці і купив побільше ріпи, моркви й кукурузи, а потім покинув усе через щілину в двері містера Брауна. Порося тільки на те і чекало, і з'їло все без залишку. З цього дня листоноша витрачав майже всю свою зарплату на овочі для порося і сам помітно схуд. Того, втім, не можна було сказати про порося. Коли нарешті фермер Браун повернувся і відкрив вхідні двері, він очам своїм не повірив. Він подивився спершу на порося, потім на щілину для листів і здивувався ще більше. «Оце вже не розумію, – сказав він колишньому поросьонку. – Як листоноша спромігся просунути тебе через цю щілину?» Потім він відвів порося на кухню і нагодував його кукурудзяними пластівцями з молоком, а сам поснідав чаєм із свіжою булочкою і джемом полуничним. Кінець.